Так, друзі, ще одне відео про спірею. Бачимо, всередині росла якась грушка чи яблуня. Ну і пустили клематіс. Я його вже підв'язав. Е, тобто спірея, навкруги посаджена спірея. Це вже все пострижено. І оцей клематіс, він був впав, просто тут лежав. І відповідно вона була вища. Оцей е, діаметр цього е, кола, наприклад, був ось такої висоти, набагато вищий. Е, і відповідно тут, де клематис лежав, вона вже з'явилася яма і випрілося, і вже там нема вигляду. Завжди треба викрутити таку ситуацію і зробити, щоб воно було цікаве. Тепер дивіться уважно. Там є вища точка. Я це все підібрав і пішов на спуск донизу. На спуск донизу, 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 донизу. І тут легенький переривчик йде догори. І якщо дивитися здалеку, вона виглядає ось так. Тобто тут є завищення і пішов спуск донизу. Ось так. Тобто завжди є варіант, як зробити цікавіше. Е- І щоб воно було гарний вигляд. Не обов'язково, щоб воно було весь час у вас в, просто в крузі, а можна якісь зробити цікавіші варіанти для стрижки. Так, друзі, ще одне відео про спірею. Бачимо, всередині росла якась грушка чи яблуня. Ну і пустили клематіс. Я його вже підв'язав. Е, тобто спірея, навкруги посаджена спірея. Це вже все пострижено. І оцей клематіс, він був впав, просто тут лежав. І відповідно вона була вища. Оцей е, діаметр цього е, кола, наприклад, був ось такої висоти, набагато вищий. Е, і відповідно тут, де клематис лежав, вона вже з'явилася яма і випрілося, і вже там нема вигляду. Завжди треба викрутити таку ситуацію і зробити, щоб воно було цікаве. Тепер дивіться уважно. Там є вища точка. Я це все підібрав і пішов на спуск донизу. На спуск донизу, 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 донизу. І тут легенький переривчик йде догори. І якщо дивитися здалеку, вона виглядає ось так. Тобто тут є завищення і пішов спуск донизу. Ось так. Тобто завжди є варіант, як зробити цікавіше.